Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні швиденька розпаковка буде моїх покупок з магазину А Т Б. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Взяла я половинку хліба курортний триста двадцять грамів. Ціни я всі пропишу зверху, щоб не затримувати відео. Також була гарна ціна на ось такі диски ватні. Тут йде в нас сто двадцять штук, брала вже такі неодноразово, зараз вони йдуть на акції. Що не по акції, але вже дуже мені таке треба було. Це <laughs> ось така колекці-, одна з колекційних машинок. Донечка захотіла, то я її і взяла. Гарненька така. Далі вже на акції взяла ось таке мило антибактеріальне Galax. Це е, іде <clears throat> Україна, Німеччина. Зараз воно йде акційне. В попередніх своїх покупках я показувала вам, що я брала його не по акції. Воно нам дуже сподобалося, воно йде кремове, має приємний аромат. Е, нехай буде. Так, давайте ще покажу вам з продуктового це казкове молоко, теж зараз акційне, два з половиною відсотки жирності, вісімсот сімдесят грамів. Періодично таке беремо, нехай буде. А побачила я по акції, так, щось в мене тут протікає. Давайте відразу покажу вам винуватця, що протекло, бо <laughs> я купила ось такий антимікробний мастер-клінер, який ефективно має видаляти жир та жирові забруднення. Тільки в А Т Б додатково п'ятдесят грамів, тут його всього вісімсот. Так, так, тут під терміном мається на увазі збільшення ваги цього товару в мережі магазинів А Т Б. А перший такий беру, не знаю, я ж його тут мусила трошечки помити. Між іншим, в нашому А Т Б залишилося тільки буквально там три пляшки, дуже швидко його розібрали. Це акція, я так розумію, суботні ціни написано було. От така тут інформація, кого цікавить. Протік мені, добре, що лежав на самому дні пакета, нічого іншого мені не, не пошкодив. Давайте ще з хімії покажу вам теж акційне продовження життя улюбленим речам. Vanish Oxy Action знищує дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій, підсилювач прального засобу не містить хлору. Я колись дуже давно користувалася такими засоб-, засобами, <laughs> а власне, ось трошки підмочив мені цей містер Клінер ось тут упаковку самого ванішу, але це хімія, це нічого страшного. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів, гарні ці засоби. От, ну, хотілося згадати як <laughs> воно колись було, але я знаю, що багато хто з вас користується ванішами. І тут ще написано, між іншим, новинка. Не знаю, новинка чи, чи що. Так, і наступне, що мені хотілося протестувати, це ось такий засіб змиває жир у холодній воді, плюс антибактеріальний ефект. А ви знаєте, що я купила останнім разом донат і вже навіть таку дойпак. Це у нас, я так розумію, Німеччина виготовляє екстракт алоє вера та лісової суниці. Ось тут інші деталі, тут теж п'ятсот грамів цього засобу є. Значить, буду пробувати вже в порожніх пляшечках, звичайно, залишу вам свій повноцінний відгук. А також на акції ще була ось така печінка тріски натуральна, взяла від Deluxe. І акційна була Марійка, цей десерт сирковий з какао. Теж взяла собі зараз от для себе на перекус, тому що приїхала додому, щоб трошечки попрацювати. От, в принципі, такими були мої покупки сьогодні в А Т Б. Хто хоче купити ще деякі засоби по суботніх цінах акціях, то заходьте, дуже багато було товару, всякого різного. А можливо, щось хтось для себе пригледів. І я вам була корисною. Дякую вам всім за увагу, бережіть себе, будьте мені здорові. А ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па-па-па.